Вітаю глядачів мого каналу. Зараз вже вісімнадцята сімнадцять. Я буду робити розклад особистий на лівий берег міста Запоріжжя в контексті ударів ракет, дронів, снарядів і таке інше, що нам там пошлють росіяни. Всі, хто зайшов перший раз на мій канал, то я кажу зразу, що ці мої розклади, вони особисті, я це пишу. І довіряти чи не довіряти – це ваше особисте діло. Ось так. Але я сподіваюся, що комусь це приносить е, якусь, знаєте, е, заспокоєння чи що. Знаєте, як предупрежден, вооружен, якось в такому контексті я так цим займаюся, мені так самой легше. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація, що нам сьогодні очікувати в плані ударів по лівому берегу, снарядами, дронами, ракетами і таке інше. Покажіть нам це, будь ласка, що там наміри росіян, які на сьогодні на лівий берег Запоріжжя, які їх дії та який буде ітог їх дій. Ну, наміри в них подвійні, вони не ще не вирішили, що вони будуть робити. А, тому і немає ще того розуму, розуміння, шансів, бажань по вогню, що їм робити. Але ситуація в них по землі стабільна, а по землі це матеріально. Це фізи... матеріально все, що можна попробувати руками, тобто ракети в них ті є, снаряди в них є. Але ось оця вісімка, вона показує, що особисто, ну, якось воно сьогодні не буде тут летіти, скажімо так, бо це енергія йде донизу. Отак воно йде в повному розмірі, а так воно йде на низ. Добре, давайте подивимось, як будуть наші справлятися хлопці з П П О, як вони будуть то все відбивати, працювати. Ну, по картам я бачу, що все буде добре. Будуть працювати, очікувати гарних результатів, гарний настрій, дуже такий просто бальзам на душу, це рицарь кубків, прекрасна карта, і ми будемо мати самодостатність по матеріальній та фінансовій частині. Тобто не повинно бути у нас тут якось проблем, все ж таки, не повинно бути. Давайте я ще одну карту кину сюди, отак, як, як отут. Але, звісно, страхи будуть, бачите? Ну, ми боїмося, звісно, ми для того це і робимо, щоб менше боятися. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть у нас людські втрати на цю добу по лівому берегу. Чи будуть у нас загиблі люди.
Дивіться, ми будемо охороняти. По матеріальній частині все ж таки є у нас якісь убитки будуть по фізично-матеріальній частині, але ми захищаємось, але будемо мати поразку. Невеличку. Невеличку. Це буде в тому разі, якщо вони все ж таки будуть на нас щось кидати, бо по намірам вони не впевнені. І тут вогонь донизу у них іде. То будемо сподіватися, що може все ж таки. А бачите, я вам накидую варіанти. Може бути, може не бути. Якщо буде, то воно буде не дуже таке, ну, страшне. Ми будемо захищатися, але будуть якісь втрати все ж таки. І ця поразка, вона буде для нас невеличкою. Невеличкою. Не буде там чогось такого сногсшибательного. Ось так. Чи будуть у нас, чи будуть у нас, я отак прибираю ці карти. Давайте ми подивимося, чи будуть по лівому берегу руйнування будівель в цілому взагалі. Тут все. Давайте подивимось. Ну, бачите, хто у нас тут. Тобто оті шибки, оті, оті криші, оті вікна, таке може бути. Але тут у нас пажик, новини більш-менш. Шанс для цього, для цього дійства невеличкий. Невеличкий. Так. Це щось нове буде. Звісно, гармонії не буде у нас в цьому плані, бо щось таке воно все ж таки, мабуть, проіграється. Але будемо, ось у нас тут двійка випала, то ми будемо все ж таки надіятися, що воно не буде зовсім, а якщо і буде, то буде отаке не дуже розрушительне для нас. Так, ну і давайте ми подивимося ситуацію по районам. Може, нам покаже, де буде ця подвійна ситуація, куди вони збираються то кидати. І починаємо ми з району, який зразу йде від Дніпрогесу. Оце де Тюленіна, в общем, це кусок Дніпровського району до Вознесеновського, да, там це і Металургів, і Макдональдс, той, в общем, той район, це, це все ще, я так розумію, іде Дніпровський район. Кусок Дніпровського району. Давайте ми його подивимось на лівобережжі. Що там буде з будівлями, що, яка буде ситуація. Ситуація буде, бачите, вроді як ясна і рішення буде, але вона буде подвійна. Подвійна.
Ось так. Як це розуміти? Тут же ясно і тут же подвійно. Бити будуть. Будуть, вони будуть збивати, будуть діяти, будуть збивати. Але чому ж вона подвійна і мир упав на неї? Хм. Але десятка перевернута, люди. Оце кусок того металурга. Ну, не кусок металурга, а кусок Дніпровського району. Іменно там, де металурга. Так, давайте дивимося Вознесеновський район. Покажіть нам, будь ласка, карти Вознесеновський район. А ця карта падала на Вознесеновський, як фортунка. Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося. Покажіть мені, будь ласка, Вознесеновський район. Будуть йти зміни якісь, буде, затри... буде охорона, будуть захищатися і буде йти конкуренція. Буде йти конкуренція, башня перевернута, все на низ буде йти. Угу. В общем, що я вам можу сказати? Все ж таки зміни йдуть. Сьогодні була тиша у нас. Вчора там трошки десь на околицях бахнуло, на околицях Запоріжжя. А, я не дивилася, ніколи мені було. А тут все ж таки, бачите, у нас іде така історія. І конкуренція, тобто будуть наші збивати, боротися з цими ракетами. Іде така історія по енергіям, воно буде на низ, і башня буде по зм'якшеному варіанту. Так, давайте я ще хочу подивитися цей ієрофант. Опять, бачите, ця десятка перевернута, тобто будуть, будуть історія по матеріальним таким речам, по збитки будуть. Все ж таки там щось, якась історія буде, люди. І ви бачите, що правий берег і на лівий лізе. Вознесеновський район, башня у вас перевернута. Воно, знаєте, проігрується дуже часто як, але бачите, вам не впали страхи, там, не впало. Але оцей злам інтелекту, оце перевернута башня, це йде по зм'якшеному варіанту. То подивимося, подивимося, якщо та двійка не, взагалі не сработає, то нічого не буде. Якщо сработає, то буде от якась невеличка там поразка, невеличкий розруш... ну, якась щось буде по, по, по перевернутій башні. А, Заводський район я хочу подивитися, будь ласка, покажіть мені Заводський район.
Ну, Заводський район більш-менш нормальна, стабільна, бачите, ситуація і по чашам, по почуттям, прекрасно все. А ну далі, що тут буде? Далі, що тут буде? Якась буде відрізання чогось. Якоїсь частини хочуть відкинути. І по магу дії йдуть. Дії йдуть. Ну, в принципі, нормально. По Заводському району все нормально. Я не бачу ніяких руйнувань, проблем. Так, давайте подивимося Олександрівський район на цю добу, яка буде історія по буди-, по будівлям, по всім будівлям я дивлюся. Всі будівлі. Чи будуть руйнування від ракет? Олександрівський район поки що нормально. Ну, от іде якась ясна ситуація, затримка, ой, затримка, кажу, зміни, уход кудись, зміни. Ну, будуть, бачите, будуть, будуть охоронять. Будуть охоронять. Ну, поки що я не бачу нічого такого страшного, ні. Олександрівський район теж буде нормально все. Ну, мені карти не показали, що щось буде страшне. Я пояснюю, щоб не думали, що я з голови це беру. Так, давайте подивимося, е, господи, е, Комунарський район. Він там у нас з частин состоїть. Давайте ми подивимося. Шевченківський, Комунарський, вони великі райони такі. Покажіть нам Комунарський район, будівлі, чи будуть зруйнування на цю добу. Беззахисність, і тут же, і тут же захищаємось. Це як? Це як? Ну, буде поразка тут маленька, бачите? П'ятірочка проігрується і десятка. Комунарський район. Вам як завжди. Знаєте, ще й оця карта впала, ще й будуть втрати. Ще й втрати будуть. Так, а ну давайте подивимося зараз тоді ми по людям. Бо то ж ми на будівлі дивилися, то показало, що будуть. Десятка – це втрата. Так що давайте подивимося, чи будуть у нас на Комунарівському районі на цю добу втрати людські. Але на місто ми дивилися, не буде. Ми зараз поточнимо. Покажіть, будь ласка, по Комунарівському району, чи будуть людські втрати на цю добу від ракетних ударів. Людські втрати. Буде отака історія, як е, е, буде йти е, ізоляція людей е, дуже енергійно. В принципі, по чашам, по почуттям нормально буде. Бачите, перевернута десятка падається.
Ну, я вам так скажу, що, звісно, оцей отшельник, він мені не дуже подобається, бо це як ізоляція. Але будемо сподіватися, що це люди просто будуть, перше, тут енергія, вогонь і чаші, що вони будуть просто, може, іменно ховатися, іменно шукати місце, де вони пересидять. Але буде якась, іменно матеріальні будуть іти якісь збитки, але все буде відкрито. Все буде відкрито і, о, подвійна ситуація падає. Це понятно. Подвійна ситуація буде по цьому питанню. Не зрозуміла. Це понятно. То, то воно і гралось так довго. Ото воно так довго і гралось і толком нічого не показувало. Комунарський район. Так, давайте подивимося, розіб'ємо космічний космос, будівлі. Дивимося будівлі, космос. Ну, дивіться, по космосу йде і рицарь мечі, і рицарь вогню. Тобто буде якась така ситуація і буде у людей проблеми по почуттям, це празднику немає. Хоча падає жриця і буде все нормально. Тобто при всьому цьому це переживете ви все. Люди, війна, нічого не зробиш. Куди прилетить, не знамо. Бачите, космічний район, два рицарів показало. Космічний район, космос, мікрорайон. Так, е, Южний посілок, будівлі, залякування, залякування, маніпуляції, страхи і подвійна, пожалуйста, ситуація мечова. Ось вам і все. Южний посілок. Буде відрізання якоїсь, якоїсь ситуації, буде. От дивіться. Мечові тут аналіз план, тобто буде застойна ситуація, все ж таки там остановлять, може. Відріжуть ту ситуацію опасну. Дай Бог, буде мир. Але залякування і подвійна ситуація по мечам вона буде. Тобто або вона буде, або її не буде. То якщо вона буде, то закінчиться все мирно. Люди не загинуть. Люди не загинуть. Але по домівкам там все може бути. Так, давайте подивимося. Та й по домівкам теж там залякування і подвійна ситуація. Тобто, чи буде, чи не буде, хто його знає. Бачите, от така ситуація. Там двійка по монетам, тут двійка мечова по южному посілку. Так, дивимося піски.
Будинки. По зм'якшеному варіанту буде йти башня. Що у нас тут? Посохи і чаші. Е, на низ вся енергія. Е, значить, це більше йде енергетично. Значить, буде більш люди енергетично. Домівки повинні бути цілими. Бо це більш інтелект і це більш почуття людей показує. Так, давайте подивимося Балабіно, будівлі на цю добу. Балабіно. Буде поразка якась. Якщо та спрацює і о, ізоляція. Ізоляція. І тут ще йде і на одній ножці стрибає. Бачите, що у вас робиться? У вас, вроді як сонце і все добре, буде маленька поразка, але е, е, така ізольована, локально якась буде поразка, тобто в якийсь куточок, да? І буде отака невеличка жертва. Тобто це буде локально, локально у вас. От щоб ви розуміли, це що така локальна ситуація, коли падає отака карта. Це локальна буде жертва, локальна ситуація маленької поразки. Отак от якось. Ось отак. Дивіться, бачите? Це по домівкам, люди. Це так, Балабіно було, да? Давайте подивимося. Балабіно, будьте сьогодні на поготові. Якщо, то тікайте, приготуйте там все собі і будьте до того готові. Але, щоб ви розуміли, нічого там не буде сногсшибательного. Так що себе не накручуйте, не треба. Нерви собі мотати, вони не восстанавлюються. Так, давайте подивимося Кушугум. Теж будинки. Ну, я вам скажу, гармонії, звісно, немає і щось буде нове. Щось буде нове діяти. Але поки що я не бачу, щоб були роз... розвалені. Фортуна на вашій стороні. Хто його зна, може до вас отголоски ті дойдуть. От падає вам ем, король мечей. Король мечей і фортуна. І захист. Ну, бачите, Кушугум. По картам я не бачу, що у вас будуть проблеми. Так, нема гармонії, бо ви просто, ну, падіння енергії іде. Падіння енергії іде, звісно. Ну, імператор – це серйозна карта. І король мечовий – це іде захист, це інтелект, це П П О, це всі діла. Так, добре, давайте подивимося ми інфраструктуру.
Інфраструктуру по лівому берегу: вода, електрика, газ, цивільний транспорт, транспорт общественний. Так, по общественному якісь зміни будуть йти, але вони будуть ясні, нормальні. По цивільному все нормально, буде більш-менш стабільно. А ну, дайте я сюди ще одну карту. Ну, більш-менш. Так, водичка нормально, електрика нормально. По газу будуть якісь тут інсинуації. Ага. Угу. Ну, якось будуть працювати вони над цим питанням. Щось тут по газу якась буде історія, бо впала десятка. Десятка. Будуть втрати якихось газових моментів, тому щось там буде. Може, і попадуть кудись там, де у нас ті газові роз... Я без поняття взагалі. Бачите, інфраструктура іменно по газу показала. Так, давайте подивимося вокзали. Це ми дивимося завжди. Вокзал Ж Д один, Ж Д два і ліве Запоріжжя. Так, Ж Д один ясна ситуація, Ж Д два трошки якась вона така, ідуть там втрати, але люди працюють. Іменно фінансові і людські якісь такі, знаєте, моменти, може там хтось не може працювати, може сокращають людей, щось таке. Так, і по Ієрофанту, ліве Запоріжжя, все буде добре. Все буде нормально. Так, давайте подивимося сегніфікатори на лівий берег, які будуть у нас удари. Покажіть нам карти. Сигніфікатор, перша карта – керовані ракети. Ось, їх будуть відрізати. А оце все остальне непотреб, дрони, всяка фігня. Будуть поразки. Будуть поразки, але я сподіваюся, що ми їх будемо збивати. Добрі новини, трошки хаосу. Ну, тут, бачите, вибору немає. Тут ілюзії фантазії, на жаль. Подивимось, чия це буде поразка. Тут трудно навіть сказати, чия поразка буде. По, по цій карті то може буде наша, наша, щоб ми не переживали. Але, звісно, ілюзій нема. Ну, то понятно, що у нас немає ілюзій. Будемо сподіватися, що ця поразка буде маленькою, і ми не потрапимо ні в яку халепу, не будемо мати ніяких проблем. Так що так, люди. Я показала ті, хто дивляться правий берег, але покажу і тим, хто дивиться на лівому березі. Все я закінчила. По цьому і покажу, я зробила, бо в мене дівчатка, вісімдесят відсотків дівчаток дивиться, то вони можуть не понімати. Я зробила ось таку річ, дивіться.
Значить, оце Paypal. Ви заходите в Маркет, Google Market, і це приложення, просто ось воно, приложення. Ви його закачуєте, воно дуже просте, прописуєте от його Paypal. Ось воно, бачите? І просто, ну, в мене відкриття, там іде установити, і там дуже проста реєстрація. Там просто ви робите е, той, реєструєтеся, свій, е, заводите електронну пошту, пароль свій придумуєте новий для цього. І телефон, який прив'язаний до вашої картки в банку, тобто, ну, це все прив'язується. І е, дивіться, я ось написала Paypal і свою електронну пошту. Е, тобто ви, коли будете в тому Paypal зареєстровані, ви за, е, пишете, прописуєте мою електронку, і е, якщо ви хочете мене порадувати і якось зробити подяку маленьку, то, будь ласка, картка універсальна, туди можете закидувати різну валюту, хто дивиться за кордоном, воно все мені потім переведеться в гривню, і я її зможу отримати. Так я вирішила, бо все ж таки хочеться мати якусь віддачу, це мотивує якось, бо YouTube щось мені нічого толком не дає, нічого не робить. Скільки я працюю, вони мені, е, значить, показують отакий доход. Скільки я вже працюю, а доход в мене, і вони ніяк не, роз, не розродяться, ніяк не можуть розродитися люди. Ну що це за доход? Ось він у мене доход. Ось мій канал. Оце сімдесят п'ять баксів. Тобто навіть ста баксів немає за три місяці. У мене стільки переглядів, реклама шурує, і вони там морочать мені голову. І, коротше, в общем, я вже з ними втомилася. Думаю, ну хоч якось собі зроблю. Бо ставити отак картку, як мені пишуть люди, я побоююсь. Це по-перше. По-друге, з цього вже приложення йдуть налоги, все законно, все нормально, це законне приложення. І до мене не буде питань у налоговій інспекції. Я людина законопослушна, тому слухняна, тому мені не потрібні потім проблеми. Ось так. Ну, а донат, якщо я зможу потім зробити, бо з ним проблеми теж такі. Всі ці були донати, вони були російськими.
Там є наша дяка, називається українська, але вона геморойна. Там потім, може, мені хлопчик зробить ту дяку, але поки що йому ніколи там розбиратися з цим, і він мені не зробив. Поставив оце, оцей Paypal мені і все. Все, це те, що я вам хотіла сказати. Вибачаю, що я зайняла ваш час. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.